Ось і настав час проводжати зиму. Здавна побутує звичай влаштовувати в цей час народні гуляння і спалювати солом'я опудало зими. Дорослі й діти веселяться, співають, танцюють та куштують традиційні млинці. Розглянь, як художники та художниці зобразили святкування Масляної у багатофігурних композиціях. Знайди на картинах персонажів у статичних та динамічних позах. Як художники та художниці передають танцювальні рухи? Чи впізнаєш ти народні танці, які виконують персонажі картин? Створимо сьогодні багатофігурну композицію «Проводи зими». Зобрази персонажів у статичному або динамічному стані. Спочатку промальовуємо контур, схематичне зображення, потім більш детальніше промальовуємо. Ось такі композиції багатофігурні вийшли у мене. В тебе вони будуть ще найкращі.